Для хірургів із Києва проведення операції на відкритому серці не новинка, але для Рівненщини це неабияка подія. Оперативне втручання такого рівня у нас відбулося вперше. Тож для цього до Рівного прибули столичні фахівці. Рівненські лікарі цього разу асистували.
Операция будет коронарного шунтирования, то есть у пациентки есть поражение сосудов сердца, они сужены, закрыты атеросклеротическими бляшками, из-за этого она ощущает боли в грудной стенке, не может ходить из-за этих болей, называется это стенокардия. И операция направлена на то, чтобы эту пациентку от этой патологии излечить. То есть мы будем ей формировать новые сосуды из ее собственных сосудов, из артерий и из вен.
До нашого міста для проведення такої операції приїхав не лише хірург, а й анестезіолог, адже його робота не менш важлива. Хоча, як зазначає сам лікар, усі, хто знаходиться в операційній, є важливими особами і не можна виділяти когось одного.
Це визначна подія для Рівного та для області, що почалася, починається велика серцева хірургія. Якщо є реперфузійний центр, то поруч має бути і кардіохірургія. Все може бути після реперфузії, тому кардіохірурги мають бути поруч, щоб потім не викликати спеціалістів з Львова. Доступність медичної допомоги має бути така, як потрібно.
Для Рівного це досить значна подія, адже до цього дня ні в області, ні в місті такі оперативні втручання не проводились, а зараз це стало можливим. І все завдяки ангіографу, який придбали для міської лікарні наприкінці минулого року. Половину грошей на закупівлю коштовного обладнання виділили з міського бюджету, а це дванадцять мільйонів гривень, які до впровадження децентралізації місто собі дозволити не могло. З допомогою ангіографа вдасться набагато швидше та точніше поставити діагноз та визначити точне місце локалізації для оперативного втручання.
Наша лікарня готова до реформи. Я думаю, що вона займе достойне місто на теренах області. І дуже дякую всім, хто причетний до цієї першої операції, і до наших друзів з Києва, які допомогли навчити наших спеціалістів, і тим людям, які працюють в нашій лікарні, які змонтували це все і вивчились, і готові робити операції. Дуже сподіваюся, що все пройде успішно, і ці операції стануть системними в нашій, в нашій клініці.
Міська лікарня Рівного підписала меморандум про співпрацю з Київським інститутом Шалімова, і тепер столичні лікарі допомагатимуть та навчатимуть наших лікарів проводити такі операції.
В п'ятницю ми провели першу операцію. На операції були як бригада хірургів і сестер з інституту Шалімова, так і наші молоді лікарі. Операція пройшла стандартно, успішно. Сьогодні третій день після операції пацієнтка почуває себе задовільно, вже вона встає, рухається, ходить. І ми плануємо з сьогоднішнього дня привести її в загальну палату.
Першою пацієнткою стала шістдесятисемирічна рівнянка Галина. Жінка вже два роки мала проблеми із серцем, і ця операція стала для неї рятівною. Вона дякує лікарям та почуває себе вже значно краще.
Сьогодні четвертий день вже після операції. Операція тривала три години з половиною.
Ну, я лікувалася вже в нас в обласній, я там працюю. Благодаря нашій завідуючій, що вона мене сюди направила. Я дякую лікарям з Києва і цим теж міської лікарні.
Після такої операції потрібно пройти курс реабілітації, а це близько тридцяти шести годин, проведених у палаті інтенсивної терапії, і сім днів у стаціонарі. І вже через місяць пацієнтам навіть дозволяють працювати.